Подивимося, хто або що вже йде в ваше життя. Загадуйте якийсь термін, але невеликий, до декілька днів, ну, максимум тиждень. Хто або що вже йде в ваше життя? Лисиця. Це якась хитра людина. Що ця людина хоче від вас? Кудись вас запросити. Кудись вас хоче ця людина запросити, щось нове вам запропонувати. Ну, хорошо, нам її лисицею показують. А в чому хитрость? Ага, змія. Подстава. Ви знаєте, вас кудись хочуть запросити і зробити з вас, так би мовити, ну, скажу, як є, да, козла відпущення. От будьте обережні, прям по картам будьте обережні, бо вас хочуть десь використати. На вас пустити всіх собак. Дивіться, які карти. Також, що це може говорити тут по цим картам? Будьте акуратні, хтось може на вас прямо зараз магічити. І ця людина є присутньою у вашому житті. Вона часто є в вашому житті, вона нав'язується навіть може. Давай зустрінемося, давай побачимося. Да? Така от навязчива особа. Ось оця коса на дні. Будьте акуратні тут по картам. Відсікайте від себе тих людей, яким ви не довіряєте і відчуваєте, що щось тут не так. Бо тут дійсно я бачу, що є щось не так.